У студії працює Наталя Болдинська. На фінальній стадії готовності, але темпи та обсяг виконаної роботи різні. На вересневому засіданні Криворізького міськвиконкому головним питанням стала підготовка компаній теплопостачальників до подачі теплоносія в оселі містян. З огляду на критичну ситуацію, яка ледве не зірвала опалювальний сезон торік, особливо цікавили справи на державній теплоцентралі. Там встигли виконати із запланованого близько 62% робіт. Що чекати наразі мешканцям міста в плані опалення, дізнавались наші кореспонденти.
62, і це не вік і не модельний розмір. Це відсоток готовності до зими державної Криворіжтеплоцентралі. Підготовка до зими цього підприємства знаходиться в зоні уваги не тільки влади міста, але й керується та контролюється на рівні від власника НАК «Нафтогаз України» до відповідних міністерств, але все ще показує недостатні темпи. Питання підготовки до опалювального сезону 2025-2026 стало одним з ключових на вересневому засіданні Криворізького міськвиконкому. На нього запросили безпосередніх керівників теплопостачальників, які доповіли про стан справ на своїх підприємствах.
Станом на зараз ведеться роботи по основному обладнанню 5 з 6 котелень, які включають в себе ремонт як основного, так і резервного обладнання. Станом на 15 жовтня буде виконано роботи з підготовки основного обладнання для входу в опалювальний сезон. Станом на сьогоднішнє число замінено вже 55,1 кілометр трубопроводів, що складає за собою 68,6% від загального обсягу. Стан готовності підприємства орієнтовно оцінюється як 61,9% готовності.
Нагадаємо, минулої зими державна теплоцентраль так зігріла криворіжців, що люди досі не можуть забути той холодомор. Аби ситуація не повторилася, у справу втрутилася влада міста. Підключили до справи і область, і державні органи, і «Нафтогаз». І останній, як власник теплопостачальника, пообіцяв доправити до Кривого Рогу додаткові бригади, щоб допомогти своєму підприємству.
Зважаючи на незадовільну підготовку акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль», минулий опалювальний сезон став найскладнішим у питанні технічного забезпечення процесу теплопостачання за останні роки як для підприємства, так і міста в цілому. Протягом усього опалювального сезону у місті були постійні наявні десятки місць пошкоджень теплових мереж зазначеного підприємства, а тепло не подавалось до деяких будинків по декілька днів. Відбувалися регулярні зупинки роботи котельного обладнання на районній котельні 1 турбокотельного цеху підприємства. Для вирішення зазначених питань Міністерством розвитку громад та територій за ініціативою міського голови було створено штаб управління з ліквідації наслідків аварії в місті Кривий Ріг.
Втім, більше сотні бригад наразі виявилось недостатньо для якісної підготовки до зими. Незадовільна робота підприємства спонукала його власників на зміну керівника. Замість Олега Вечерінського на посаду призначили Сергія Зубчевського, який став вже 11-тим генеральним директором горе-підприємства за останні 10 років.
Ми ж працюємо разом з вами, ми ж не на Луні, ми бачимо, от керівники районів тут знаходяться кожного дня. Ми в них теж питаємо і ставимо питання. Ви <clears throat> впевнені, що ми запустимо ці всі котельні і тепло піде до мешканців нашого міста?
Що запустимо, впевнений.
Дуже цікава відповідь керівника, але, вочевидь, запустити та обігріти – це дуже різні речі. Що з цього буде виконано державною теплоцентраллю, покажуть найближчі місяці. Набагато кращий результат підготовки демонструє комунальна Криворіжтепломережа. Минулого року, хоча і з точковими проблемами, підприємство, яке знаходиться у таких же умовах недостатності кадрів та пошкоджень після руйнування Каховки, показало стабільну роботу. В цьому році у межах масштабної програми оновлення системи теплопостачання Криворіжтепломережа встановлять 8 нових блочно-модульних котелень, 3 когенераційні установки, ще 5 на узгодженні. 13 котлів на 11 котельнях будуть відремонтовані, 5 – капітально. Виконають заміну 60 кілометрів теплотрас, ще 15 кілометрів трубопроводів пройдуть відновлення теплоізоляції.
57 опалювальних котелень вже готові до роботи в осінньо-зимовий період, що складає 88%. На 8 котельнях ще продовжуються роботи. Значить, ремонти планується закінчити до 15 жовтня.
Звіт очільника підприємства показав, став виконання запланованих робіт комунальною тепломережею значно кращий, ніж у державного підприємства. Незадовільні темпи підготовки державної Криворіжтеплоцентралі, які значно нижчі, чим в середньому по Україні, та в гірший бік відрізняються від рівня підготовки комунального підприємства, відзначив у парламенті і віце-прем'єр з відновлення України Олексій Кулеба.
Ми також проводимо щотижневі наради, де виконуємо в першу чергу контроль за поставленими завданнями. На сьогоднішній день хочу сказати, що на Криворізькій теплоцентралі задіяно більше 100 ремонтно-відновлювальних бригад по заміні теплових мереж. Першочергова робота проводиться в місцях пошкоджень, де необхідно проводити випробування гідравлічні відповідні. На сьогодні рівень готовності робіт становить дійсно біля 60%. Це менше, ніж в середньому по країні, і менше, ніж Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа». Ми розуміємо, що Криворізька теплоцентраль потребує максимального прискорення в своїх роботах. Ми також підняли питання про збільшення ремонтних бригад і про збільшення відповідних масштабів робіт. Впевнений, що до початку опалювального сезону ми вийдемо в місті Кривий Ріг на виконання всіх робіт.
Ми дуже хочемо вірити у слова урядовця, але завжди пам'ятаємо, що обіцянок у державної теплоцентралі завжди вистачає на весь опалювальний сезон. А от чи вистачить реального тепла – велике питання. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус 10 безпілотників. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною десяток російських БПЛА. Вночі шахед влучив по промпідприємству Кривого Рогу. На щастя, ніхто не постраждав. В Зеленодольській громаді Криворізького району внаслідок артобстрілу сталася пожежа в будинку. По Нікопольському району ворог бив з гармат та скеровував дрони. Поранено 19-річного хлопця. Сталося займання в приватному будинку, ще 3 будинки пошкоджені. В Синельниківському районі через атаку безпілотників виникли пожежі, зачепило фермерське підприємство. Напередодні внаслідок ракетної атаки на Павлоградський район двох людей поранено, пошкоджено автомобіль. На Нікопольщині росіяни обстрілювали Нікополь, Покровську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади. Вороже залізо пошкодило 3 приватні будинки, господарську споруду, декілька підприємств, авто, інфраструктуру, лепи та газогін. В Одесі вночі армія РФ завдала ударів балістичними ракетами. Одна людина загинула, ще троє поранені. Пожежа знищила 5 торговельних кіосків, пошкоджено будівлю готелю, відділення Укрпошти та Укртелекому, будинок культури, центр адмінпослуг, кілька авто. Запоріжжя знову стало ціллю масованих авіаударів. В місті 4 людини загинули, ще стільки ж отримали поранення. Пошкоджено щонайменше 4 приватні будинки, кілька багатоповерхівок. В лікарнях і досі залишаються понад 2 десятки постраждалих від попередніх атак. Лише в день 23 вересня РФ завдала 5 ударів по Запоріжжю. Пошкоджено складські приміщення, транспортні засоби. Одна людина загинула. На Донеччині за добу загинули троє людей, ще 10 поранені. Пошкоджено 27 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, адмінспоруди, комунальні об'єкти та 11 авто. На Харківщині ворожий обстріл забрав життя жінки. Пошкоджено щонайменше 3 приватні будинки, електромережі та автомобіль. На Сумщині поранено двох мирних жителів. За добу ворог здійснив понад сотню атак. Пошкоджено будівлю навчального закладу, приватні будинки, господарські споруди, об'єкти цивільної інфраструктури.
На Херсонщині внаслідок атак і російських обстрілів одна людина загинула, 8 поранені, пошкоджено 17 приватних будинків, стільникову вежу та гаражі. В Миколаївській області минулої доби пошкоджено 3 приватні та 1 дачний будинок, на щастя, без жертв. Мінус 103 повітряні цілі. Вночі українське ППО нейтралізували в небі над Україною 103 російські шахеди та безпілотники інших типів. Гучно було на півночі, сході та півдні. Протягом минулої доби Сили оборони також відмінусували понад 1000 окупантів, 485 оперативно-тактичних БПЛА, 123 одиниці автотехніки, 53 гармати, 5 танків, 2 РСЗВ, 2 літаки та гелікоптер. Наша авіація, ракетні війська та артилерія вразили 2 пункти управління, артилерійський засіб, склад боєприпасів, 6 районів зосередження особового складу та ще 2 інші важливі об'єкти противника. На фронті Сили оборони України відбили 179 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1308 днів російські окупанти втратили 424 літаки, 345 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 33 тисячі гармат, більше 62 тисяч безпілотників, понад 1200 засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і майже 1 104 000 загарбників. Подяки та слова щирої вдячності за щоденну кропітку працю. Рятувальники, медики, вчителі, вихователі і підприємці. Всі вони волонтери, які у власний вільний час створюють потрібні для Сил оборони України речі, тим самим забезпечуючи надійний тил. Близько 150 містян запросили на урочистий прийом до очільника Ради оборони міста для відзначення їх внеску в справу наближення перемоги. З нагородженими спілкувались і наші кореспонденти.
Пані Валентина у вільний від роботи час займається волонтерською діяльністю. Вона допомагає створювати в колі однодумців димові шашки різних кольорів, які на фронті допомагають нашим захисникам зберегти життя та здоров'я, сховатись від ворожих очей в потрібну мить. Втім, попри стабільно високий попит на цю амуніцію, не вистачає ані рук, ані коштів. Але головне, бракує саме людей.
Всім потрібно, волонтерським організаціям, всім потрібні руки. Окрім грошей, потрібні руки. Багато людей, які пенсійного віку працюють.
Волонтерами. Вони знаходять, що робити, але <clears throat> цих людей дуже мало зараз. Тому я всіх приглашаю до Залізної сотні. Там завжди є робота для пенсіонерів, для тих, хто погано ходить, для тих, хто просто має бажання зберегти життя наших військових.
Пані Валентину запросили до сесійної зали Криворізької міської ради на прийом до голови Ради оборони міста, аби відзначити кропітку щоденну працю її та її однодумців, які є надійною тиловою підтримкою для сил оборони України, що стримують ворожу навалу на фронті.
Непрості випробування випали на долю саме нашого покоління, саме нашому поколінню, на жаль, прийшлось жити і воювати, відстоювати свою державу, відстоювати свою незалежність. І я хочу подякувати кожному з вас. Вклад кожного з вас безцінен. І рятувальники, які присутні в цьому залі, і наші криворізькі рятувальники, рятувальники з інших областей, які також працювали у нас на нашому напрямку. Наші чудові викладачі, це і школи, це і дитячі садочки, які там виконують дуже багато функцій, і вчать дітей, і волонтерство, і проводять збори, і багато іншого.
Всього очільник Ради оборони міста вручив подяки близько 150 містянам та містянкам різного віку та роду діяльності, які всупереч всім життєвим обставинам щоденно працюють на своїх місцях на досягнення головної мети мільйонів українців – перемоги в цій страшній війні та якнайскорішого настання миру. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Наразі у Кривому Розі працюють 18 мистецьких шкіл, де навчається понад 6,5 тисяч учнів. Серед них понад тисяча дітей пільгових категорій, які здобувають освіту безкоштовно. У більшості закладів вже облаштовані укриття, а зовсім скоро ще одне з'явиться в музичній школі номер 12 Тернівського району. Які роботи зроблені, що попереду, розкажемо у сюжеті.
У Кривому Розі роблять все можливе, аби діти мали доступ до творчої освіти. У місті працює 18 мистецьких шкіл, де навчаються понад 6,5 тисяч учнів. Для їхньої безпеки вже облаштовані 22 укриття, а зовсім скоро відкриється ще одне у музичній школі номер 12. Заклад давно став осередком творчості в Тернівському районі. Тут понад 300 дітей опановують гру на музичних інструментах та образотворче мистецтво. Серед них майже 80 пільговиків, які займаються безкоштовно.
Дуже хочеться, щоб діти повернулися в стіни школи, Щоб тут, ну, дійсно звучали музичні інструменти, малювали діти, проводились концерти. Тому ремонт укриття для нас дуже важлива подія. І ми на це якби сподіваємося, що це поверне нас, ну, більш звичний режим.
Музична школа номер 12 працює вже 60 років і залишається популярною серед юних криворіжців. У її стінах діє 31 навчальний клас та 6 відділів – від фортепіанного до образотворчого. Учні об'єднані у 8 творчих колективів, один із яких має почесне звання «Зразковий». Навіть під час війни вихованці закладу здобувають перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Лише від початку цього року вони вибороли вже 200 нагород, серед яких 18 гран-прі.
Знайдена можливість, дуже важкий проєкт, тому що тут води було більш ніж по шию, створити своє укриття, яке вже зроблено на 90% і обов'язково буде закінчено десь на протязі пари місяців. І діти вже зможуть із Терноцвіта повернутися до своєї музичної школи номер 12 і займатися в змішаному форматі, в офлайн форматі.
Капітальний ремонт укриття у школі стартував навесні. Вже замінили систему каналізації, облаштували дренаж та водовідведення, встановили нові двері й вентиляцію, відновили електрику. Простір розрахований на 50 людей. Окрім того, для зручності буде облаштовано пандус. Наразі будівництво виконано на 90% і вже зовсім скоро мистецький заклад знову відкриє свої двері для учнів. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Кривому Розі тим часом стартував новий, вже 16-й творчий сезон в театрі авторської пісні. Перший концерт із символічною назвою «Коли звучить душа» зібрав десятки прихильників бардівського мистецтва. На сцену вийшли як досвідчені виконавці, так і новачки, які лише роблять свої перші кроки. Попереду на них чекають конкурси і фестивалі, до яких вони вже активно готуються.
Ми дуже раді, що прийшло багато наших фанатів, глядачів. І сьогодні будуть і нові люди виступати в нашому концерті. Тому все йде як потрібно. Вже це 16-й наш театральний сезон. Тому запрошуйте нас з концертами.
Серед учасників вечора була і поетеса та піснярка Лариса Рукавець, яка виконала композицію «Верба і калина». Цю ж пісню мисткиня презентувала раніше в Одеському літературному музеї, де отримала медаль Євгена Чикаленка.
Сьогодні особисто буду виконувати пісню «Верба і калина». Чому саме її? Тому що нещодавно я повернулася з Одеси з конкурсу «Українська мова, мова єднання». Саме цю пісню я виконувала в літературному музеї в місті Одеса при нагородженні.
Сьогодні у Кривому Розі згадували свого героя, воїна та легіонера Центурії Данила Настича, якого побратими знали під позивним «Рижий». Йому був лише 21 рік, але його життя стало прикладом мужності та безкомпромісної відданості Україні. Рівно рік тому у запеклому бою біля населеного пункту Нововодяне на Луганщині Данило віддав своє життя, знищуючи ворога і до останнього залишаючись на передовій.
Захід організований на честь нашого загиблого друга, побратима та легіонера, друга Рижого. Захід приурочений до дня дати річниці його загибелі, тобто загинув він рівно рік тому. І ця людина, так як вона мала надзвичайне значення як для всієї центурії по всій країні, так і конкретно особливо для Криворізького осередка, тому що він був нашим командиром певний час, нашим другом, нашим побратимом. І тому от сьогодні ми таким чином вшановуємо нашого загиблого друга.
На честь Данила його друзі і побратими організували турнір з боксу та ножового бою, військово-патріотичну зарницю, а також лекцію та перегляд фільму про його життя та бойовий шлях. Для тих, хто знав його, Рижий назавжди залишиться символом мужності та відданості Україні. Спорт як шлях до відновлення та єдності. У Кривому Розі відбулися змагання з легкоатлетичного бігу в рамках ігор Veterans Family Games. На старт вийшли ветерани війни, члени їх родин, а також діти. Для когось це перший спортивний досвід після повернення з фронту, а для когось вже добра традиція. Як ветерани та їхні сім'ї
У парку Гданцівський панувала атмосфера єдності та спортивного духу, а все через змагання з легкоатлетичного бігу у рамках ігор Veterans Family Games. На старт вийшли ветерани війни, їхні рідні, а також діти. Для багатьох учасників це не просто змагання, а спосіб відновити фізичну форму та важлива частина реабілітації. Кожен крок на дистанції символізував силу, незламність і жагу до життя.
Впевнені, що в сьогоднішньому забігі ми отримаємо не тільки море позитиву, але також відповідні місця. Дуже вдячні організаторам за те, що вихідний день ми не лежимо на дивані вдома, а з родиною можемо прийти, відпочити і отримати гарний заряд. І зі мною відпочиває мій син маленький в підтримці, десь бігає у парку. Чоловік на фронті.
За цей рік учасниками змагань Veterans Family Games стали 1500 людей з 17 видів спорту. А за весь час існування змагань участь взяли більше 3000 людей. У 2025 році 229 ветеранів та військовослужбовців брали участь у 17 всеукраїнських та двох міжнародних змаганнях, на яких завоювали 333 медалі – 113 золотих, 119 срібних та 101 бронзову.
Третій сезон, да? І лише в цьому сезоні прийняла участь більш ніж 1500 людей. 1500.
Ветерани, члени родин, і це дуже добре. У нас, безумовно, є потужна команда нескорених. В цьому році приймали участь в 17 українських і в двох міжнародних змаганнях. І це ми там підтримуємо цю команду, ви знаєте, вони зараз у Львові. Ну, підтримуємо, забезпечуємо все, що треба. Да?
Важливість ветеранського спорту полягає не тільки у фізичному розвитку. Він стає майданчиком для нових знайомств, обміну досвідом та щирого спілкування. Усе це елементи реабілітації та адаптації до життя після фронту. Організатори наголошують, у місті й надалі робитимуть усе можливе, аби ветерани мали умови для відновлення через спорт. Кривий Ріг вже став прикладом того, як системно розвивається ветеранський рух. Аліна Сітнікова, Ганна Мінервіна, Перший міський.
Мінімальна поразка у виїзній зустрічі чергового туру чемпіонату України серед жіночих команд Криворізький ЖФК «Кривбас» зіграв у Житомирі проти опоненток з ЖФК «Полісся». В першому таймі, попри напружену боротьбу на полі, голи не забили. А вже в другому таймі все змінилось. На 63-й хвилині господарки поля вийшли вперед 1-0. На 72-й хвилині житомирянки подвоїли свою перевагу. Втім, свій момент червоно-білі дівчата знайшли під завісу зустрічі. Рахунок став 2-1.
Якби ми сьогодні реалізували те, що мали реалізувати, я з повною такою відповідальністю сказав би так, а самі собі переходили дорогу декілька разів і було важко.
Свій наступний матч ЖФК «Кривбас» зіграють вдома. Цієї неділі, 28 вересня, в гості до Кривого Рогу приїдуть суперниці з ЖФК «Ладомир» з міста Володимир Волинської області.
В цілому дівчата молодці. Вони молодці, вони тримали темп, вони бились на футбольному полі. У нас були моменти у другому таймі, які ми не реалізували. Ну, а суперник нас наказав за <clears throat> нашу концентрацію. Ми виключились в моменті.
Бажаємо перемоги нашим дівчатам. Ну і на цьому у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.